Шановні друзі, в прямому ефірі телеканалу «Рада» брифінги народних депутатів України. І зараз до вашої уваги, будь ласка, брифінг представника фракції Радикальної партії, голови парламентського комітету з питань промислової політики та підприємництва Віктора Галасюка. Будь ласка.
Дякую. Доброго ранку, шановні співгромадяни, доброго ранку, колеги. Вчора в стінах парламенту відбулося ганебне явище. Був звіт уряду, діяльність уряду була визнана незадовільною, але правляча більшість не дала голосів за відставку уряду, тим самим, по суті, забираючи шанс на модернізацію країни, шанс на радикальні зміни в політиці і в житті громадян власної країни. Це є абсолютно неприпустимим. Фракція Радикальної партії одноголосно голосувала і за визнання діяльності уряду незадовільною, і за відставку уряду. Якщо казати про перспективу, що буде далі? Насправді вчора пролунала настільки жорстка, обґрунтована, фахова критика діяльності Кабінету міністрів по ключовим його напрямам, що тепер є два сценарії. Якщо в уряду є фаховість і є совість, то для них це стане холодним душем, і вони скористаються цим ганебно отриманим шансом для того, щоб все-таки міняти свою політику і починати проводити політику в інтересах України, українців, в інтересах українських виробників. Якщо ж в них немає совісті і фаховості, то вони будуть продовжувати йти до прірви і тягнути за собою країну. Вони будуть продовжувати займатися між собою договірняками за розподіл посад, за розподіл сфер впливу, замість того, щоб займатися справжнім реформуванням країни. Фракція Радикальної партії запропонувала чітку, фахово обґрунтовану альтернативу урядовим реформам. Ми з Олегом Ляшком три тижні назад звернулися до президента країни, прем'єр-міністра і до голови Верховної Ради, запропонувавши антикризовий план порятунку економіки України. Це є чіткий план того, як нам розвивати власне виробництво, як підтримувати малий і середній бізнес, як захищати і просувати на закордонні ринки українського експортера, як виводити економіку з тіні, як позбутися залежності від міжнародних фінансових організацій і від імпортних енергоносіїв, як перезавантажити повністю судову систему України, забезпечити справедливість, законність в країні.
Цей абсолютно конкретний план містить п'ять ключових блоків, які охоплюють економічні реформи, інституційні реформи, фінансову стабілізацію, енергетичну незалежність, а також соціальну орієнтацію економіки. Адже в центрі державної політики і кінцевою метою державної політики має бути людина, мають бути гідні життя, гідні умови життя кожного громадянина. На жаль, за час діяльності уряду по всіх головних напрямах було зроблено дев'яносто відсотків помилок і десять відсотків правильних кроків. Результат ми бачимо сьогодні. Сьогодні кожен українець став біднішим, практично кожен, окрім, може, тих, хто знаходиться при владі. Сьогодні умови ведення підприємницької діяльності, умови бізнесу в Україні, вони не покращилися, на жаль, тільки погіршилися. І ті системні дисбаланси, які формувалися в українській економіці, в українській країні десятками років, вони не були подолані. По суті, сьогодні країна йде в режимі дрейфу, йде до прірви. І сьогодні потрібно не просто робити реформи, не просто щось трошечки покращувати. Сьогодні потрібен радикальний розворот в напряму, в змісті проведення цих реформ. Потрібен перехід від затягання пасків населенню, обкладання пенсіонерів пенсіями на, податками на пенсії, потрібен перехід від закордонних запозичень і постійного життя в борг до підтримки власного інвестора, власного виробника, запровадження потужних інвестиційних стимулів, запровадження європейської системи просування експорту за кордон, проведення радикальної податкової реформи, яка дозволить вивести економіку з тіні, щоб всі платили податки, але менше, справедливіші податки, створення умов для економічного зростання. На жаль, сьогодні в уряді це не відбувається. Міністерство економіки практично самоусунулося від виконання власних обов'язків і навіть не з'явилося ні міністр, ні жоден заступник міністра на звітний комітет з питань промислової політики і підприємництва. Ця ситуація є неприпустимою. Це все одно, що ви летите в літаку, заходите в кабіну пілота, а пілота там немає. Він каже, я склав з себе повноваження, хай далі йде, як йде. Це абсолютно безвідповідальна, нефахова, непрофесійна позиція. Тому фракція Радикальної партії принципово наполягає не просто на зміні прізвищ чи облич в уряді, а принципово наполягає на зміні економічного і соціального курсу розвитку країни, наполягає на прийнятті абсолютно чіткого плану економічного порятунку країни і на його основі програми соціально-економічного реформування країни з відповідальними строками, чіткими ресурсами і жорсткою відповідальністю за невиконання.
І на основі цього здійснення нової справжньої економічної політики в інтересах українців, в інтересах підприємців, в інтересах платників податків, а не в інтересах олігархів чи міжнародних фінансових організацій. Ми абсолютно впевнені, що це є єдиний шлях, який дозволить Україні подолати той п'яти-семикратний розрив за рівнем добробуту на душу населення, який сьогодні в нас існує з Європою. Україна має все і заслуговує на те, щоб бути Європою економічно, а не тільки політично і не тільки географічно. І фракція Радикальної партії буде все робити саме для такого шляху розвитку країни. Дякую за увагу.
Шановні друзі, чи є запитання, будь ласка? Запитань немає, ми вам дуже дякуємо, брифінг завершуємо.
Спасибі.